Доброго дня, друзі! Нехай Бог вас рясно благословить сьогодні. На жаль, не зміг зранку вийти в ефір або записати відео, тому що їздили в прикордоння Сумщини, відвідали людей, які живуть сьогодні під обстрілами. От, люди дуже вдячні за допомогу. Дякую кожному, хто молиться за нас, дякую кожному, хто чимось допомагає. Нехай Бог вас рясно благословить. І знаєте, без хліба, звісно, залишити я вас не можу, тому ділюсь з вами сьогодні словом. І це написано в Євангелії від Івана, 12 розділ. От. Ісус прийшов до Віфанії за 6 днів до Пасхи, де жив Лазар, йому накрили стіл. Ми знаємо, що Марія йому вмиває ноги дорогоцінним миром, вона витирає ноги його волоссям. От. І багато людей прийшло в цей дім, багато людей прийшло на те місце. І от що каже Слово Боже. Натовп великих юдеїв довідався, що він там. Він – це Ісус. Та й приходили не із-за Ісуса, але щоб побачити й Лазаря, що його воскресив він із мертвих. Бо багато з юдеїв за нього відходили та вірували в Ісуса. А первосвященники змовилися, щоб і Лазареві смерть заподіяти. Бо багато людей вірували в Ісуса через саме Лазаря. Хто такий Лазар? І що таке Лазар для твого і мого життя? Ім'я Лазар перекладається як «Бог допоміг мені» або «Бог допоміг». І знаєте, життя Лазаря, воно свідчило про те, як Бог допоміг йому. Бог вивів його з гробу, він був 4 дні мертвий, але Ісус підійшов до цього гробу і сказав: «Лазар, вийди». І він вийшов. І ми знаємо, це було найвеличніше диво, одне з найвеличніших див, які Ісус чинив, коли ходив по цій землі. Ну, про див, які розповідає нам Біблія, да? І Бог допоміг мені. Фарисеї хотіли знищити свідоцтво, через яке люди приходили до Ісуса. Ви знаєте, що люди приходять до Ісуса не через Ісуса, а через те, що вони чують свідоцтво Його слави. Через те, що Бог допоміг тобі, або Бог допоміг мені. Коли тебе Бог звільнив від наркотиків, Бог тобі допоміг. Коли спас від ада і смерті, Бог тобі допоміг. Коли зцілив, Бог тобі допоміг. У кожного з нас, або у багатьох з нас є оце свідоцтво. Бог допоміг мені. Диявол, він ненавидить Лазаря. Він хоче знищити твоє свідоцтво. Він хоче, щоб ти нікому не свідчив. Тому що через це свідоцтво люди приходять до Ісуса. Люди прийшли до Ісуса не через Ісуса, але через оце свідоцтво, яке лунало. Бог допоміг мені. Всі люди казали один одному: ти пам'ятаєш Лазаря, який був хворий, який помирав? Він помер, але через 4 дні до його гроба підійшов Ісус і визволив його з гробу. І люди, можливо, не вірили. Вони прибігали до будинку Лазаря, щоб побачити, що створив, що зробив Бог.
Ми не повинні замовкати, і кожному ми повинні свідчити: Бог допоміг мені. Він мене вивів, Він мене благословив, Він спас мою сім'ю, Він підтримав мене в тяжкі часи. Бог допоміг мені. Це свідоцтво, воно повинно жити для того, щоб люди приходили до Ісуса. І ми бачимо, що фарисеї, вони хотіли знищити Лазаря, тому що через нього багато хто приходив і вірував в Ісуса Христа. Сьогодні диявол так само хоче знищити свідоцтво. Він хоче тебе засоромити, він хоче тебе заставити думати, що це нікому не потрібно, що не таке вже це і свідоцтво велике, або це свідоцтво було давно, чому зараз про це свідчити. Я скажу, чому про це треба свідчити. Тому що через твоє свідоцтво люди приходять і вірують в Ісуса Христа. І знаєте, що далі? Написано. Другого дня, коли безліч народу, що зібрався на свято, прочули, що до Єрусалиму надходить Ісус, та взяли вони пальмові віття і вийшли назустріч йому. Та й кричали: «Осанна, благословений той йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів». Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіонська, ото цар твій йде, сидячи на ослі молодому», а учні його спочатку того не розуміли. Тоді свідчив народ, який був з ним, що він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Через це і зустрів натовп його, бо почув, що він учинив таке чудо. Фарисеї тоді між собою сказали: ви бачите, що нічого не вдається. Ось пішов увесь світ вслід за ним. Друзі мої, ми хочемо, щоб весь світ спасся. Ми про це молимося, але ми не свідчимо про те, як Бог допомагає нам. Давайте будемо свідками Божими на всякому місці. Не будемо мовчати, будемо свідчити про те, що Бог... Ми почуємо просту річ. Ви бачите, нічого не можемо вдіяти. Диявол скаже, я нічого не можу вдіяти. Вороги Євангелія скажуть, ми нічого не можемо вдіяти. Весь світ пішов вслід за церквою, вслід за віруючими, коли наше свідоцтво буде живим. Далі Ісус тут говорить про те, що насіння, поки не вмре в землі, воно залишиться одне. Ось чому багато віруючих залишаються одні. Тому що ми не готові для себе вмирати, ми не готові брати хрест і йти за Богом з Христом. Але, друзі мої, лише через смерть, життя, яке Бог вклав в наше серце, яке Бог свідоцтво, яке Бог дав нам, воно може вийти наружу і воно може принести плід. Божих вам благословінь. Бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.